Дніпропетровці першими мають можливість ознайомитися з художнім проектом Микити Шаленого під назвою «Где брат твой?». Днями виставка відкрилася в галереї «Артсвіт». За словами митця, саме у Дніпропетровську, на батьківщині багатьох українських олігархів, гроші ставлять вище за все, а головним конфліктом життя люди вважають боротьбу за матеріальні цінності. Автор пропонує подивитися на епоху рейдерських захоплень та силових методів вирішення конфліктів із художньої точки зору.
Вперше галерея «Артсвіт» готувала проект разом з художником, тому вирішили створити діалог між роботами митця та музейною колекцією. На першому поверсі демонструють двадцять п'ять графічних творів, відібраних Микитою Шаленим з архівів. На його думку, саме вони відображають всю історію конфліктів в Україні, починаючи з Київської Русі.
Меняются персонажи. Раньше это были гетманы, сегодня это политики современные, раньше это были казаки, сегодня это солдаты спецназа. И объединяющие, объединяющим названием является название «Где брат твой?». И я хочу э, как бы задать вопрос украинцам. Где находится твой брат? Э, где он? На западе, на востоке? Он с другой стороны э, щита. Мы всегда часто ищем врагов, а надо как бы искать братьев.
За словами автора, інструментами, що вирішують зараз конфлікти в Україні, стають силовики. А головними причинами, як і багато років тому, виступають заздрість, жадібність, амбіції та гроші. Микита Шалений вважає, що українці повинні розірвати коло суперечок і навчитися жити по-іншому, не відбирати, а творити.
В данном случае он настаивал на том, чтобы на фото, на фотографиях были не просто модели, а были люди, которые действительно являются таковыми, потому что нужно было передать этот дух, передать этот взгляд. Невозможно модель заставить смотреть так, как воина.
За словами керівника проєкту, щоб розгадати художні образи, треба перш за все згадати біблійну легенду про двох братів – Каїна та Авеля. Тему конфлікту передають не лише фотографії. тринадцятиметрове панно створене з нетрадиційного матеріалу – новорічної мішури. У залі звучать старі українські пісні, але в сучасній обробці. Побачити та почути все це можна до дев'ятнадцятого січня у галереї «Артсвіт». Вхід вільний. Наталя Зборець, Ірина Каблоцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.